Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Дуже важлива інформація для кожного українця без виключення. Послухайте, будь ласка, уважно. Під такий гарний звук генераторів на дворі роблю це відео не для того, щоб когось там залякати, щоб якусь паніку навести. Зовсім навіть навпаки. Щоб попередити вас, щоб застерегти, щоб підготувати. Маючи такий великий, майже 1,5 мільйонний YouTube канал, розумію, що потрібно брати на себе відповідальність за те, щоб ви були проінформовані і готові. Тобто допомагати людям хоча б з якоюсь підготовкою. І так, що маємо зараз і що буде в найближчий період? Маємо зараз дуже погані графіки відключення світла. По 6-7 годин на день і буває ще й годинку крадуть. Тобто в графіку не буде світло 2 години, але дають лише годину. Це дуже погані графіки, і холодильник не встигає наморозити, зрозуміло, і води в мене нема, наприклад, коли нема світла, да? І опалення також залежить від електроенергії. Дуже в багатьох людей. І навіть в тих, в кого централізоване. В тих, в кого газові котли, то коли нема світла, не працює ні електроніка, ні насос і нема опалення. Є такі, в кого воно автономне, да, тим краще трішки. І в кого там дрова, вугля, то також ситуація трішки легша в плані тепла, але не легша в плані роботи, і світла, і все інше. Так от, зараз на вулиці маємо плюс 2 і такі страшні графіки. На ці вихідні вже синоптики обіцяють до мінус 21. До мінус 21 вночі і до мінус 15 в день. Це дуже низька температура, це дуже холодно. Це хорошо, як зима в плані, круто, сніжок, морозець. Да, як зима, то класно, але в плані того, яка в нас ситуація, то дуже і дуже не є хороше. Якщо будуть такі морози, звісно, графіки відключення стануть вже жорсткішими. До цього готуємося, навіть МВС вже випустило інструкцію, як до того підготуватися, бо вони теж знають, що буде така халепа, да, щоб не матюкатись тут зараз в ефірі. Буде така халепа. Но, здавалося б, цим нас вже особливо не злякаєш, да, вже якби звиклися з тим, хоча дуже неприємно, але тим не менше рухаємося, боремося далі. Но по інформації вже розвідуванні, це вже не якісь там експертні, да, це вже по розвідуванні, наші недосусіди готують нові, ще більш масові обстріли.
За цей час, поки не було таких великих масових обстрілів, на жаль, наші недосусіди паскудні встигли накопичити нормальний арсенал і зараз відслідковуються величезні передислокації. Чому нема обстрілів зараз? Тому що тепліше. Ті нелюди також знають всю цю інформацію з погодами, з фронтами, з циклоном, да, і хочуть використати максимально момент, максимально незручний для нас. Тобто, коли знову прийдуть похолодання, щоб максимально надавити на нас, щоб ці мирні переговори, да, які там ідуть зараз, були в якомусь вигляді, який більше симпатизує їм, підписані. Ситуація мега неприємна в тому плані, що Київ, величезна частина і так без світла і опалення. Дніпро, Одеса, Харків, Чернігів. Ці всі міста вже майже відключені. Да? І це зменшує радіус для атаки. Тобто, відключивши частину попередньо, нова масова атака прийде вже на інші регіони, відповідно, і відключить взагалі. Чи буде повний блекаут? Мало ймовірно, але те, що світла буде набагато-набагато менше, це факт. І повний блекаут ймовірний по деяким містам. Тим, яким я назвав, ще більша западня, да? І також інші міста України більш жорсткі графіки. В загальному, якщо подивитись на всю картину в цілому, то, на жаль, не видно нічого хорошого. Сьогодні буду з Олегом Попенком, це голова спілки споживачів комунальних послуг, обговорювати це все в прямому ефірі. Він як професіонал розповість всю цю ситуацію, як бачить її він. Але я думаю, що наші думки плюс-мінус сходяться, да, в розумінні. І тому розповідаю, як себе вберегти, як вберегтись. Я вже декілька разів то розповідав, але тут є ще що доповнити і також як підготуватися. Да. По-перше, їжа і вода. Що людям потрібно найбільше? Їжа, вода, ну і, звісно, тепло. Да. Це три базові речі, без яких людина просто не виживе. Для виживання вже тут не говоримо про нормальне життя. Тут вже зараз говоримо про виживання. Їжа, яка не псується, бо холодильники працювати не будуть. Хоча на дворі зараз доволі холодно, можна і там тримати. Ну, ми з студентами так завжди робили, за вікно вішали. Повертаються ті часи. Да? Їжа, яка не псується, яку можна швидко відкрити, приготувати, з'їсти.
Це обов'язково. Запас хоч на декілька днів. І тут зараз не жарти, це зовсім реальні, серйозні речі. Вода. Понабирати по максимуму бутилки у мене по всій хаті стоять. В кухні, в погрібі, в ванні. Скрізь набраний запас води, який дозволить перебути певний період. Тепло. Газ, світло – то хорошо, якщо є альтернатива, тому що якщо буде така повний блекаут, да, то наявність централізованого тепла скрізь мало ймовірна. Да? Тобто може бути проблеми перебої там. Або пониження температури грандіозне, але хоч якесь тепло, або повне відключення, як бачили, сталося в Києві і в Харкові. На жаль. Тому альтернативні методи тепла. Якісь електрокаміни тут не поможуть. Якщо це якісь газові, то пам'ятайте завжди про безпеку, тому що вони виділяють все-таки чадний газ. Да? Навіть якщо його включити і воно тепло в хаті, але тим не менше ще пам'ятаємо про безпеку. Найкращі варіанти – це, звісно, термобілизна, тепло одіватись. Самий найкращий варіант – це коли в селі грубка, дрова. Да, то саме найкраще зараз, що можна представити нині. Да? Но, тим не менше, не всіх до цього є доступ, на жаль. Газ поки що є, но бачимо інформацію, що розвідувальні дрони, да, літали над там Львівщина, Івано-Франківщина, це саме там, де наші газові сховища. Тому також з опаскою відносимося, ну, надію на газ залишаємо, да, що він все-таки буде, але, тим не менше, беремо якісь інші варіанти до уваги. В загальному дуже хочеться, щоб ви потім мені в коментарях написали: Саша, що ти лякав, нічого такого не сталося, все було нормально. Мега хочеться, щоб, ну, дійсно так відбувалося. Но, судячи по цьому всьому, на жаль, от така ситуація. Тому бережіть себе, максимально підготуйтеся, максимально згуртовуємося, допомагаємо один одному і переживаємо це все. Ще не таке пережили і це переживемо. Да? Тому давайте разом до зустрічі на каналі.